Нові автобуси для транспортування до пунктів вакцинації. В Україну їх передали 59, нашій області виділили 4. Вони будуть курсувати в конкретні дні в кожному з районів Тернопільщини. Автобуси передбачені саме для транспортування людей похилого віку та інвалідністю до пунктів вакцинації.
Розуміємо, що є віддалені населені пункти від міст, де надається краща медична допомога, тому такі автобуси будуть курсувати за підтримки сімейної медицини, будуть працювати мобільні бригади. Вже в нас є затверджений план логістики.
Оксана Чайчук каже, медицина повинна бути доступною для кожного. Тому ці автобуси будуть хорошою можливістю транспортувати населення з віддалених міст та сіл туди, де є краща медична допомога.
Перш за все, оснащені ліфтом для підйому крісел людей, які мають інвалідність. Оснащені також Wi-Fi, оснащені зарядкою, розетками для зарядок мобільних телефонів, крісла зручні, кондиціонування, система в автобусі є. Автобуси комфортні, гарні, на 35 посадочних місць.
Перші рейси автобуси планують робити з березня.